Всім привіт! З вами Хагі 3D. І сьогодні я хотів познімати нове відео день 31 тисяч переглядів. Дякую, там ви набрали так багато переглядів. І в мене є такі два відео за 21 тисяч переглядів. Бувайте подивитись це відео. Каналі Хагі 3D. Та ще не забувайте підписуватись на канал Хагі 3D. Так, і сьогодні я хотів цю новість сказати. День 31 тисяч переглядів. Навіть понятно, та день 31 тисяч переглядів. Ну ще й. Дуже дякую. А так, там мені добили так багатезно, багатезно, багатезно переглядів. І підписчики, не забувайте. Я вас люблю. І ще ви найкращі підписчики і моїх світі. І не забувайте підписуватись на канал Хагі 3D. Та а хто не знає ім'я, то пишіть Х А Г С 3D. Ну, ще. І 31 тисяч переглядів сьогодні. В 3 січня набралось навіть більше 31 тисяч переглядів, 33 тисяч переглядів. Ну, я думаю, його тіні найкращі в світі і підписчики. Та ви самі найкращі підписчики в світі, які то я вас любив. І ще. Ну так. Не забувайте підписуватись на канал. Та ще не забувайте, це відео буде називатись День 31 тисяч переглядів. Всім па-па-па-па. Не забудь підписатися на канал. Добре?